Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Пройшло жеребкування півфінальних матчів Кубка України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Були сформовані наступні пари: Буковина – Динамо та Полісся – Шахтар. Базовий день матчів двадцять третє квітня. Фінал пройде чотирнадцятого травня в Житомирі. Номінальним господарем буде переможець пари Полісся – Шахтар. Буковина стала десятою командою професіональної футбольної ліги, яка пройшла у півфінал Кубка України. У півфінал Кубка також виходили Карпати дві тисячі п'ятого шостого року, Волинь дві тисячі дев'ятого десятого, Севастополь дві тисячі дванадцятий тринадцятий, Славутич дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий, Миколаїв дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий, ес ка Дніпро один дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий та вісімнадцятий дев'ятнадцятий, Інгулець дві тисячі вісімнадцятий дев'ятнадцятий, Минай дві тисячі дев'ятнадцятий двадцятий та Агробізнес дві тисячі двадцятий двадцять один. Вінгер Трабзонспора Олександр Зубков забив гол у матчі однієї четвертої фіналу Кубка Туреччини проти Будрумспора. Футболіст відзначився у додатковий час на дев'яносто восьмій хвилині. Він зробив рахунок три два на користь своєї команди. Зубков провів дев'ятий матч за Трабзонспор у поточному сезоні в усіх турнірах. В його активі три голи та один асист. ФІФА оновила рейтинг національних збірних. Збірна України має у своєму активі тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять та вісімдесят один бала і залишилася на двадцять п'ятому місці. Серед представників УЄФА українська команда тринадцята. Після публікації попереднього рейтингу українці провели два матчі проти Бельгії в плей-офф Ліги націй. Суперники України по групі Ді відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року посідають такі позиції. Франція третя, втратила одну позицію, Ісландія сімдесят четверта, втратила чотири позиції та Азербайджан сто дев'ятнадцять, втратив дві позиції. Лідером рейтингу залишилася Аргентина. Іспанія змістила Францію на третю позицію, а Нідерланди – Португалію на сьому. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг клубів світу за часткою вихованців серед гравців з тією самою країною, що й клуб. «Динамо» посідає перше місце у рейтингу за період з двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого. У динамівців показник у п'ятдесят вісім і вісім відсотків. На другому місці словацька «Желіна», на третьому парагвайський «Лібертад». За загальним індексом, який також враховує частку легіонерів в команді, «Динамо» посідає третє місце і поступається лише колумбійському «Евгінанду» та «Атлетіку».
У Белграді пройшов конгрес УЄФА. На ньому відбулися вибори до виконавчого комітету УЄФА, куди виставив свою кандидатуру президент УАФ Андрій Шевченко. Шевченко програв вибори. На голосуванні він отримав п'ятнадцять голосів країн асоціацій УЄФА і посів четверте місце серед п'яти кандидатів. На дворічний термін обрали двох нових членів. Ними стали Абал Рафаель Лузан з Іспанії та Моше Зуарес з Ізраїлю. Журналіст Костянтин Андріюк повідомив, що колишній президент Української асоціації футболу Андрій Павелко виїхав з України. Цитата. Чергові нові підозри від Генеральної прокуратури України отримали екс-генеральний секретар УАФ Юрій Запісоцький, а також екс-фінансовий директор УАФ Євгенія Сагайдак. Мова йде про матеріальні збитки, завдані ФФУ та УАФ офшорними схемами у період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Сума майже дев'ять з половиною мільйонів євро. Ще одному фігуранту справу, екс-президенту УАФ Андрію Павелку, повідомити про підозру неможливо, бо він перебуває наразі за межами України. Павелко, як виявилося, залишив Україну у грудні дві тисячі двадцять четвертого року і досі не повертався. У нього підстава для виїзду інвалідність, написав Андріюк. Олександр Призетко приєднався до тренерського штабу Олександра Кучера в одеському Чорноморці, повідомляє прес-служба одеситів. Як гравець Призетко виступав за «Металіст» та «Динамо». Після завершення ігрової кар'єри працював тренером та виконавчим обов'язки головного тренера «Металіста», а також входив до тренерського штабу «Полісся». Влітку дві тисячі двадцятого року Призетко став асистентом Олександра Кучера у харківському «Металі», який згодом було перейменовано на «Металіст». Головний тренер «Руха» Віталій Пономарьов був близький до того, щоб очолити Заглембє Любін, повідомляє польський журналіст Пьотр Слонка. За даними джерела, український тренер вів переговори із Заглембі після звільнення Марціна Володрижського. Однак тренер очолює львівський клуб і не може розірвати чинний контракт. Повідомляється, що він зацікавив польську команду, оскільки вважається фахівцем із роботи з молоддю. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань минулого року був основним кандидатом на посаду головного тренера в Поліссі, повідомляє Віктор Вацко. Перемовини провалилися через те, що Ротань вів збірну України Ю двадцять три на Олімпійські ігри, а житомирський клуб хотів якнайшвидше призначити нового головного тренера. До першолігового клубу «Юкса» приєднався нападник Ромаріо. Він є одним із семи дітей колишнього гравця збірної України Ромаріо. Термін контракту з двадцятиоднорічним форвардом не розголошується. «Юкса» стала для тридцятиоднорічного нападника шістнадцятим клубом у кар'єрі. Бразилець має досвід гри у бразильській серії А та нижчих дивізіонах чемпіонату своєї батьківщини. Останнім клубом Ромаріо був ФК «Америка» з Ріо-де-Жанейро. Наразі «Юкса» займає сьоме місце у чемпіонській групі першої ліги, маючи двадцять два бали за чотирнадцять турів.
Український воротар Владислав Крапивцов дебютував у складі Жирони, щоправда, лише у матчі Кубка Каталонії. Суперник був нижчого класу Андори, господарем якої є відомий у минулому футболіст Жерар Піке. Дебют вийшов так собі, Крапивцов пропустив двічі, щоправда, обидва голи навряд чи можна поставити йому в докір. У першому випадку це був сильний і влучний удар у кут, відбити який навряд чи було можливо, а у другому ворота Крапивцова просто розстріляли впритул. Загалом гра українського голкіпера сподобалася експертам. Ну а сама Жирона здобула перемогу з рахунком три два, програючи по ходу нуль два. Героїчний камбек дозволив їй пройти у фінал Кубка Каталонії, де на неї вже чекає Еспаньйол. Воротар Реала Андрій Лунін отримав травму у півфіналі Кубка Іспанії проти Реала Сосьєдад. Як повідомляють іспанські джерела, в українського голкіпера діагностовано розрив камбаловидного м'яза. Очікується, що голкіпер пропустить чотири тижні. Клуб зараз розглядає варіант зробити знеболювальну ін'єкцію, щоб Лунін зіграв проти Валенсії. Гра пройде в суботу, п'ятого квітня. Зірковий півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко наразі лише набирає оптимальну форму. Після зимових зборів він важко захворів і довгий час не зміг грати на своєму високому рівні. Шапаренко дав перше за довгий час бліц-інтерв'ю, повідомляє «Динамо Київ крапка ю а». Відповідаючи на запитання, Шапаренко розповів, що з нинішнього складу «Динамо» ветеран Андрій Ярмоленко має потенціал, щоб стати класним головним тренером. Шапаренко вважає, що вже зовсім скоро Ярмоленко може очолити столичний клуб. Може, це буде вже у новому сезоні. Микола зазначив, що всі свої лідерські якості Андрій Ярмоленко зможе продемонструвати не тільки на футбольному полі, а й у керма команди. Цікаво, що раніше була інформація, що Ярмоленко після завершення кар'єри футболіста стане спортивним директором «Динамо». Ну а як воно буде насправді, подивимось вже зовсім скоро. Керівництво грецького «Олімпіакоса» може достроково продати форварда збірної України Романа Яремчука. Попри непогану гру українця, все одно його результативність не влаштовує тренерський штаб команди. Лідером атак синьо-жовтих зацікавився один із українських клубів, а також турецький «Трабзонспор», повідомляє Трансферфіт. Роман Яремчук практично освоївся в «Олімпіакосі» після важких перших місяців у команді. Він дедалі частіше виходить на поле і забиває голи, але здебільшого робить це у кубкових турнірах. Турецький «Трабзонспор» хоче запросити ще одного футболіста збірної України. «Олімпіакос» хоче отримати за форварда не менше двох мільйонів євро, і «Трабзонспор» готовий заплатити ці гроші. Але є одне але. На двадцятирічного футболіста претендує і донецький «Шахтар», якому потрібен досвідчений і результативний нападник. Наразі невідомо, чи вплине на можливий перехід Яремчука в донецький клуб та обставина, що він є вихованцем київського «Динамо». Але за інформацією джерела, «Шахтар» налаштований дуже серйозно.
У нинішньому сезоні Яремчук провів у складі Олімпіакоса вже двадцять сім поєдинків, у яких забив вісім голів і зробив дві результативні передачі.